Левону сім років. Він син захисника України, який загинув, боронячи нашу державу від російської навали. Хлопчик разом із іншими дітьми, які втратили батьків на війні, підопічний благодійної платформи соціально відповідального бізнесу «Дітям наших захисників», ініціатором якої є авіакомпанія «Українські вертольоти». Під її патронатом сьогодні сорок дітей-сиріт.
Тато Левона загинув майже в березні двадцять другого року сразу. Ну, от. Ам, і я стала опікуном, бо тато з бабусею виховували хлопчика, тільки вдвох. Я являюсь рідною тіткою Левона. Левончик у нас тільки відсвяткував сім років. От, ходить на боротьбу, змішане єдиноборства, ходить на плавання. От, займаємося трошки англійською мовою. Ну, так розвиваємося, живемо і вдячні нашим захисникам, що нам надають цю змогу виховувати, вирощувати дітей, а, робити якісь благосні дії. І м, я хочу виховати цю дитину як гарну людину і корисну цьому суспільстві.
Про важливість підтримки дітей-сиріт говорили на всеукраїнському форумі «Дітям наших захисників. Турбота, що об'єднує у Києві». Форум заснований авіакомпанією «Українські вертольоти», Міністерством у справах ветеранів України, Державною службою України у справах дітей та Міжнародною торговою палатою I C C Ukraine. Інформаційним партнером виступив телеканал українського іномовлення «ДІМ». Подія зібрала представників держави, бізнесу, громадського сектору, благодійних фондів, опікунів дітей-сиріт, ветеранів і військовослужбовців. Головна мета – об'єднати зусилля соціально відповідального бізнесу та влади, щоб кожний син або донька загиблих захисників та захисниць мали гідну та системну підтримку.
Ми авіакомпанія «Українські вертольоти». Це історія про те, що у нас сімдесят сім наших співробітників пішли в перші дні війни, пішли на фронт. З них вісім, на жаль, загинуло. І, ну, це в основному пілоти, один із них Герой України. І ми пишаємося дуже ними. І керівництво компанії прийняло рішення допомагати на регулярній основі діткам наших співробітників, які не повернулися з фронту. Тобто це такий порив душі, який виник. Далі ми зрозуміли, що, ну, і ми всі знаємо, що цих дітей насправді багато в країні. І в нас виникла ідея підготувати діток Київщини, діток-сиріт, наших героїв, тих дітей, які, батьки яких не повернулися з фронту, підготувати їх до першого вересня. Загалом ми підготували діток, це було півтори тисячі дітей Києва, Київщини. Ми подарували сертифікати на десять тисяч гривень з тим, щоб діти купили собі те, що їм потрібно для школи.
Пізніше ініціатива переросла у масштабну благодійну платформу соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників.
І таким чином ми зібрали велику когорту соціально відповідального бізнесу, який почав допомагати таким діткам в різних регіонах України. Ми пишаємося тим, що благодійна платформа соціально відповідального бізнесу дітям наших наших захисників розвивається, що ми, що до нас долучаються інші, що ця ідея знаходить відклики у душах і серцях відповідальних людей.
До ініціативи долучилось вже понад вісімдесят благодійників, які отримали відзнаки форуму за добрі серця. Кожен з них надає адресну щомісячну підтримку дітям-сиротам Героїв України.
Вони зустрілися з такою проблемою, яку ніхто не може вирішити, але ми можемо бути поруч, і ми з ними поруч в їх ситуаціях. В межах тих територій, якими ми опікуємося, тридцять дві дитинки ми взяли під опіку, і ми допомагаємо їм в різних аспектах. Це, звісно, і індивідуальний підхід, і системний. По-друге, я сама маю таку дитину на Черкащині, у якої батьки загинули, і яка також потребує уваги.
Ми взяли чотирьох дітей, і вони різні, і в них різні долі. Важливість проєкту, я не знаю, хто може не розуміти важливість проєкту. Е, є чоловік, чи жінка, чи, як в моєму випадку, родина ціла загинула, чоловік з дружиною загинули, вони були захисниками Азову. Е, вони пішли воювати за Україну, вони віддали все саме дороге, що в них є, життя. В них залишились діти. Так, вони е, з опікунами живуть, але ця допомога, яку ми зараз зробимо, ну вона не буде зайвою, що б це не було. Це або подарунки, або корисні речі для навчання, або відпочинок, будь-що. Щоб вони розуміли, що вони потрібні, що в них є дитинство, що їх не кинули.
Українські вертольоти ініціювали благодійну платформу дітям наших захисників за підтримки Міністерства у справах ветеранів України.
Сьогодні держава втілює цілу низку різних програм, але так чи інакше підтримка суспільства максимально важлива. Я щиро вдячний свідомому українському бізнесу, який дійсно не на словах, а ділом доводить свою підтримку нашим захисникам і захисницям, тим, хто сьогодні воює, і тим, хто, на жаль, вже віддав своє життя заради нашого майбутнього.
Що ми зосередилися якраз цим маленьким кейсом до великого проблемного масштабного проєкту щодо супроводу тих дітей, у яких загинули обоє з батьків, це діти наших героїв. І тут дуже важливо, щоб ми сформували правильну політику, виформували від самої територіальної громади до центру, щоб ми взяли під супровід цих дітей, максимально оточили їх різними Соціальними послугами, максимально надали їм можливість супроводу, починаючи від дитячого садочку, закінчуючи навчальним закладом, ну і надалі. І тут дуже важливо, щоб бізнес підхопив їх безпосередньо.
Однак російсько-українська війна продовжує забирати в Україну її захисників, які героїчно борються за територіальну цілісність, і обов'язок свідомих українців – допомогти таким дітям-сиротам. Саме тому благодійна платформа соціально відповідального бізнесу «Дітям наших захисників» запустила офіційний сайт. Тут кожен потенційний благодійник може дізнатися інформацію про роботу платформи та заповнити заявку, щоб взяти під опіку дітей, чиї батьки віддали своє життя за Україну.